Вітаю всіх присутніх. Мова йтиме сьогодні про Яришівський психоневрологічний будинок-інтернат. Як відомо, днями перевірку закладу здійснили представники Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. За результатами вказаного моніторингового візиту в мережі інтернет було поширено світлини клієнтів закладу та інформацію, яка потребує уточнення та коментарів. Так, на одному з опублікованих фото зображено кінцівку клієнта із зауваженням про необхідність його негайної госпіталізації. Одразу слід зауважити, що клієнт закладу із відповідною хворобою кінцівки знаходиться в закладі вже десять років. Вказана особа весь цей період знаходиться під цілодобовим медичним спостереженням фахівців закладу. Враховуючи специфіку хвороби, нога пацієнта перебуває в контрольованому стані. Немає нагоєння, немає запалення, загрози життю відсутня. Медичний персонал постійно здійснює терапевтичні заходи та догляд за шкірою кінцівки. Хвороба клієнта закладу не є рідкісною і не є одиничним випадком. Вилікувати хворобу в повній мірі неможливо, проте можна підтримувати у прийнятному для пацієнта стані за допомогою лікарських засобів, зміни положення ноги та дотримання гігієни, аби не інфікувати поверхню ноги, що і робиться персоналом закладу. З огляду на вимоги основ законодавства України про охорону здоров'я, я не маю права розголошувати відомості про хворобу та діагноз клієнта закладу. Вказана особа постійно отримує належне лікування та консультування не лише сімейного лікаря, з яким у нього укладена декларація, але й хірурга, судинного хірурга та дерматолога. Важливим для цілісного розуміння ситуації є епізод, коли у дві тисячі двадцять першому році моніторинговий візит до закладу здійснили представники Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини разом з представником урядового уповноваженого з прав осіб з інвалідністю у Вінницькій обласній державній адміністрації, головою Всеукраїнської громадської організації осіб з інвалідністю, користувачів психіатричної допомоги «Юзер» Русланом Імерелі. Тоді підопічному запропонували прооперуватися, але він відмовився, засвідчивши це своєю письмовою заявою відмови. Нагадаю всім присутнім, що згідно основ законодавства України про охорону здоров'я для застосування методів діагностики, профілактики та лікування необхідна згода пацієнта. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року моніторингова група, до якої входили представники Головного управління Національної соціальної сервісної служби у Вінницькій області та знову ж таки представник урядового уповноваженого з прав осіб з інвалідністю у Вінницькій обласній державній адміністрації, засвідчила проведення медичного огляду. Під час огляду лікарі підтвердили, що захворювання ноги є хронічним, тому підопічному запропонували госпіталізацію до медичного закладу, проте він категорично відмовився та виявив бажання залишитись вдома.
Так сімдесятитрирічний чоловік називає будинок-інтернат. Зазначу, що на момент огляду він був спокійним, відповідав чітко, правильно, добре орієнтувався. Такий висновок зробив лікар-психіатр. Друзі, належний догляд за клієнтом підтверджує сам факт того, що при складній хворобі протягом десяти років персонал закладу не допустив погіршення його стану, ні нагноєння, ні запалення кінцівки. На цьому наголошують хірурги, судинні хірурги і дерматологи та рекомендують в подальшому впроваджувати раніше призначені методи лікування. Зараз у закладі проживає сто п'ятдесят людей, включно із внутрішньо переміщеними особами. Усі мають інвалідність, у кожного з них укладена декларація з сімейним лікарем Яришівського центру первинної медико-санітарної допомоги. Усі мають актуальні результати повного медичного догляду. Лікарських засобів та засобів гігієни достатньо. Ліки усіх груп є у наявності, включно із знеболювальними, протизапальними, противірусними та специфічними препаратами за діагнозами клієнтів. Підопічним, яким призначено медикаменти з діючою речовиною клозапін, проведено гематологічний контроль, як і вимагає Міністерство охорони здоров'я України. Кожен підопічний забезпечений особистим одягом, трьома комплектами індивідуальної постільної білизни, двома рушниками. Всі речі промарковані та періодично знезаражуються в дезінфікаційній камері. Заміна постільної білизни та одягу здійснюється по мірі забруднення, але не рідше одного разу на тиждень. Пацієнти мають комфортні спальні місця. восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року заклад придбав нові ліжка для осіб з інвалідністю. Конструкція та матеріал, з якого вони виготовлені, відповідає встановленим вимогам. В період з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий рік, як зазначено в матеріалах, які розміщені в мережі інтернет, в закладі померло двадцять сім клієнтів. Це справді так є в закладі. Але варто зазначити, що вказані особи – це були люди похилого віку, яким більше шістдесяти, навіть сімдесяти і близько вісімдесяти років, які перебували в закладі тривалий період свого життя. По кожному з них є висновок судово-медичної експертизи, який підтверджує наявність важких діагнозів. Ми проаналізували статистичні дані за період з дві тисячі вісімнадцятого по теперішній час. Щорічна смертність по закладам соціальної сфери Вінниччини складає двадцять одна особа. Так, порівнюючи показники за період дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять перший та дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки, На жаль, з об'єктивних причин, як ми усі розуміємо, середній показник смертності зріс в середньому на шість осіб. Я хочу нагадати, що причиною цьому в тому числі є те, що Вінниччина прийняла тисячу триста пацієнтів з психоневрологічних інтернатів Донеччини, Луганщини, включно із маломобільними. З них чотириста двадцять одну особу транзитом. Багатьох із них евакуювали волонтери. В умовах правового режиму воєнного стану на територіях, на яких ведуться або велись бойові дії, був неможливий догляд, належний догляд клієнтів. Перебування в зоні ведення бойових дій та сам процес евакуації були стресовими та негативно вплинули на здоров'я клієнтів. Взагалі для людей похилого віку з хронічними захворюваннями будь-які зміни даються важко. І, безумовно, це і стосувалося тих клієнтів, яких прийняла Вінниччина. Середній показник смертності у Яришівському психоневрологічному будинку-інтернаті за останній період два роки і три місяці становить тринадцять осіб. Ця цифра не відрізняється від показників у інших інтернатних закладах Вінниччини. За роки війни та з моменту повномасштабного вторгнення ми стали вразливішими до хвороб, рівень здоров'я усього населення загалом погіршився. У тому числі і зросли випадки серцево-судинних захворювань, не лише в будинках-інтернатах. Хвороба молодшої, тому інфаркти стаються навіть у тридцятирічних. Користуючись нагодою, я закликаю усіх берегти своє фізичне та ментальне здоров'я. Заклади ж соціальної сфери області, умови проживання, якість медичного обслуговування підопічних закладів надалі перебуватимуть на постійному контролі профільних департаментів обласної військової адміністрації. Особливим пріоритетом залишається підвищення якості надання соціальних послуг підопічним. Для цього обласна військова адміністрація постійно організовує підвищення кваліфікації персоналу закладів, у тому числі медичного, щодо догляду за пацієнтами, покращення взаємодії з сімейними лікарями та спеціалізованими медичними закладами. Користуючись нагодою, я хочу подякувати Уповноваженому Верховної Ради України з прав людини та представництву омбудсмена у Вінницькій області, також представнику урядового уповноваження з прав осіб з інвалідністю Вінницької обласної військової адміністрації за системну роботу у сфері захисту прав людини, що сприяє покращенню рівня надання послуг в інтернатних закладах.